Ніч, коли небо над Україною знову палало. Росія вкотре атакувала наші міста дронами і ракетами. Під прицілом житлові квартали, мирні люди і діти. Одне з найжахливіших місць удару – Запоріжжя. Там серед уламків і полум'я загинув семирічний хлопчик, батько якого три роки був у полоні і лише нещодавно повернувся. Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це новини Т С Н точка ю а. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. На це здатні лише рашисти. В ніч проти десятого жовтня вони вкотре атакували Україну своїми дронами та ракетами. Під прицілом ворога опинилася ціла низка регіонів, серед них Запоріжжя. Близько третьої години ночі очільник місцевої О В А Іван Федоров повідомив, що ворог атакував приватний сектор та об'єкти інфраструктури. Росіяни вдарили щонайменше сімома дронами. Сталося кілька займань. Тоді ж з'явилися перші кадри з місця події. Далі були удари керованими авіабомбами та крилатими ракетами. І з'явилися трагічні звістки. У місцевій лікарні помер семирічний хлопчик, який отримав поранення через нічну атаку росіян. Медики до останнього боролися за його життя, але травми виявилися надто тяжкими, написав Федоров. Однак і це ще не все. Як виявилося згодом, поранення отримав і батько загиблого хлопчика. За словами родичів, чоловік пережив російський полон, був там три роки і повернувся з нього лише навесні, а тепер бореться за життя після атаки. За даними ЗМІ, будинок, зруйнований ударом Р Ф, родина купила нещодавно. Крім того, у мережі з'явився коментар мами загиблого хлопчика. Жінка розповіла журналістам, як усе сталося тієї жахливої ночі. Цитуємо: «Я почула сильний, дуже гучний удар, і на мене одразу впала стеля. Чую, що дитина кричить, але ніби розумію, що я десь у замкненому просторі. Починаю вибиратися, а виходить так, що дитину, яка була поруч за стіною, де стояла шафа, не завалило. Шафа зробила наче подушку і прикрила доньку». Жінка розповіла, що почала руками розгрібати уламки, а навколо було полум'я. Цитуємо. «Сусідка кричить, щоб я принесла воду. Я вилила воду, далі розгрібаю руїни і розумію, що мені треба йти шукати другу дитину. Старша донька мені допомагала, вона перша розбила вікно і змогла вибратись назовні. Потім я почула, що кричить чоловік. Я обійшла навколо будинку і побачила, що кут будинку, де саме був наш син, постраждав найбільше. Чоловіка забрала швидка допомога, а коли витягнули дитину, я вже розуміла, що все. Коли я побачила повідомлення в телеграмі, то зрозуміла, що мій син помер. Більше нічого не можу сказати, у мене просто немає слів».
Загалом на момент запису цього відео відомо про те, що через ворожу атаку у Запоріжжі постраждали семеро людей, у тому числі співробітник Де Ес Ен Ес. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що це була цинічна і прорахована атака. Понад чотириста п'ятдесят дронів і більш ніж тридцять ракет летіло на мирні міста. Цитуємо, по країні відомо про більше ніж двадцять постраждалих людей. Усім надається необхідна допомога. На жаль, у Запоріжжі внаслідок атаки загинула дитина. Мої щирі співчуття рідним і близьким. У Києві бригади працюють над відновленням електропостачання та водопостачання. Є знеструмлення у Київській, Донецькій, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській, Одеській областях, на Дніпропетровщині. Відновлюється після атаки також Запоріжжя, Кіровоградщина, Херсонщина, повідомив Зеленський. Він додав, що саме цивільна енергетична інфраструктура – головна мішень російських ударів перед опалювальним сезоном. Цитуємо: «Разом ми можемо захистити людей від цього терору. Потрібні не порожні слова, а рішучі дії США, Європи, Сімки у реалізації постачань Пе Пе О у санкціях. Розраховуємо на реакцію на цю жорстокість групи двадцяти.
Усіх тих, хто в промовах говорить про мир, але утримається від реальних кроків. Світ може захиститися від цих злочинів, і це обов'язково додасть глобальної безпеки. Дякую всім, хто допомагає, підсумував президент. Команда Т С Н точка ю а висловлює щирі співчуття всім близьким загиблих та бажає якнайшвидшого одужання постраждалим внаслідок чергової ворожої атаки. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе.